У мене є невелике хобі купувати такі от старі системи і перетворювати їх в ігрові консолі фактично. Або просто сказавши, в ігрові системи. Я що роблю? Я прошиваю BIOS, виставляю максимальні настройки, ставлю оптимальні відеокарти, а також знаходжу різні способи пришвидшити систему за допомогою таких технологій, як R I D Booster, а також різні там прискорювачі графіки і таке інше. І це, ви знаєте, дає реально результат. Також можна сказати користувачам, що дуже збільшує таку швидкодію таких систем пам'ять GoodRAM. Так що я її рекомендую всім, цю пам'ять GoodRAM. І ви можете зробити навіть із дуже старих комп'ютерів, яким двадцять років, ігрову систему на рівні PlayStation три. І можете грати в дуже багато хітових ігор. Щодо того, яка система оця стара, я хочу сказати, що вони досить надійні такі, оскільки їх раніше випускали на довготривалі терміни використання, щоб вони не ламалися. І я в цьому переконався. Тут дуже якісно зроблені оці старі плати. Також, бачите, є дроселі тут, що запобігає згоранню цих систем. Ну, а також, ви подивіться, як вона зроблена якісно. Вона дуже, раніше вони випускали і робили плати скрупульозно, щоб не було ніяких дефектів. Я з ними згоден. Я не жалію, що я купував ці старі системи. Це система на Core два Duo. Я сюди встановив е, Pentium E шість тисяч шістсот процесор, який трохи поступається E вісім тисяч п'ятсот, якщо ви знаєте, це е, знаменитий процесор під системи L G A сімсот сімдесят п'ять. Я вам скажу, що ця система, вон, працює на ньому Windows десять, дуже швидко працює. Яку я ігру гру можу запустити на ньому? Ну, наприклад, е, вчора я грав в Resident Evil п'ять, Need for Speed Rivals можна запускати, Most Wanted другу, Far Cry три, Far Cry чотири можна тут запускати. Ну, багато тут ігор різних. Bulletstorm.
Там всякі там Call of Duty багато, я не знаю, по яку воно версію можна запускати. Ну, дуже багато ігор хітових. Так що ви навіть не пожалкуєте, що купите і прокачаєте таку навіть дешеву систему. Всім дякую за перегляд.